Ринок телеграм-каналів і досі дає досить хороші можливості для заробітку навіть з невеликими вкладеннями, тому сьогодні ми розбираємося, скільки треба вкласти, щоб отримати хоча б п'ятсот доларів на місяць.
Ми з вами знаходимося на одній з бірж продажу і купівлі каналів. Ви можете бачити, що тут досить багато різноманітних по тематиці пропозицій до тисячі доларів, тому ви можете, звісно, є такі здоровенні канали, але це вже окрема історія.
В Телеграмі в середньому дві-три реклами на день виходить у кожному каналі. Якщо ми за тридцять днів рахуємо, це виходить десь шістдесят-дев'яносто реклам. Тобто, щоб ми вийшли на дохід п'ятсот доларів в місяць, наша реклама має коштувати десь двісті-триста гривень. При середньому сі пі ем, який є на ринку, сі пі ем – це ціна за тисячу переглядів сто - сто п'ятдесят гривень, тобто нам треба мати десь дві, може дві з половиною тисячі переглядів на каналі, і цього буде достатньо.
І ось ми з вами можемо бачити, що є непогані канали, ось, наприклад, за тисячу сто доларів, плюс хороший торг, тобто за тисячу можна точно забрати. Так само, взагалі, цікава пропозиція, головне, звісно, перевіряти канали, не забувати про це. За сім тисяч гривень музичний канал з охопленням більше двох тисяч людей, тобто це дуже смачна ціна для початківців, прям те, що треба. Так само для початкових можна взяти психологію. Дуже багато є різноманітних пропозицій. Криптоканал навіть, наприклад, за ціною значно менше тисячі доларів. Головне обирати, вміти перевіряти в закритому каналі також про це інформація, бо якщо ви виконаєте це старанно і виберете хороший канал, вже можна одразу почати непогано заробляти на ньому.
Для того, щоб мати доступ до усіх бірж, чатів, де купуються і продаються канали, реклама і інші послуги в Телеграмі, я створив одне джерело, де ви можете все це отримати разом, мій закритий канал.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього вісімсот дев'яносто гривень. Ця ціна є актуальною з першого грудня дві тисячі двадцять третього року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Можна ще максимізувати свій дохід і, окрім звичайних реклам, що ставляться на добу, використовувати так названі закупи. Це реклами, які бувають під час різних подій, під час просто коли треба перед великою закупкою повноцінної реклами протестувати певний пост. І відповідно робиться реклама на півгодинки-годину.
по вищій ціні, ніж звичайно. І це також досить хороший спосіб. Десятки закупів вже є також у закритому каналі, і вони додають непогано до доходу.
Ось одна з бірж реклами. Як ви бачите, тут дуже багато пропозицій на різні тематики. Попит є як на новини, так і на різні тематичні більш нішеві канали. Бірж таких у закритому каналі дуже багато з різноманітними пропозиціями. Головне, звісно, мати канал, просуватися та можна монетизувати це за рахунок продажу реклами.
Буду радий всіх вас бачити в закритому каналі. І також дивіться інші відео, як просувати свій канал. Я ділюся всім цим досвідом, і вам буде корисно.